Привіт, мої друзі. Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, про імміграцію. Мене звати Євген, я розповідаю про імміграцію українською мовою. Сьогодні буде дуже цікава тема, так що дивіться, будь ласка, це відео до кінця. А саме ми поговоримо, чому українці покидають Нову Зеландію, чому мало залишається, а більше йде додому. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, будь-який коментар, адже ми разом з вами робимо дуже велику справу. І що, поїхали. <clears throat> Як ви знаєте, що Нова Зеландія відкрила спеціальну українську візу для українців, <clears throat> для родичів, які вже тут проживають. Тобто резиденти, громадянини Нової Зеландії можуть запрошувати родичів, рідних і двоюрідних сестер, братів, батьків, дідусів, бабусів, тобто всіх. Великий мінус, що держава не допомагає, нема ніякої виплати як для біженців. Тобто фактично родичі є спонсорами своїх родичів, які прилітають з України. І це великий мінус. І я вам скажу ще там 9 років назад, коли я приїхав, от там мої всі друзі, коли приїхали 10 років і більше, дехто 20 років назад приїхав в Нову Зеландію. Раніше тут життя було набагато дешевше і краще, чим зараз. Адже все було набагато дешевше і можна було нормально жити на мінімальну зарплату. Ще як я приїхав у 2015 році, мінімальна зарплата була 16 доларів, здається, на годину. І цього, в принципі, вистачало. Ціни були набагато дешевші. Бензин раніше був по долар 60, я жив на Північному острові. Зараз, уявіть, бензин 2,70 коштує. Тобто більше, ніж на долар виріс. А як ви знаєте, якщо бензин виріс, то він за собою все тягне. Так само будинок можна було новий купити в Крайстчерчі за 400 тисяч, як я приїхав. Там навіть до 400. Це 2016-2017 рік. Зараз ціни пішли наскільки вгору, будинок буде коштувати такий, як раніше, 400, 800, 900 тисяч. Деякі по мільйону. В Окленді там взагалі захмарні ціни, більше мільйону стоять будинки. І це не створює таку, знаєте, здорову атмосферу для українських іммігрантів. І ті ж люди, що важко працювали, це моє покоління, яке давно вже сюди приїхали, вони закріпилися, більш-менш купили собі автомобілі, мають будинки, щось орендують собі, там вони вже призвичаїлися в цій країні. Якби, знаєте, ви заслужили бути тут уже, бо ви пройшли дуже важкий шлях іммігранта.
Цим переселенцям і людям, які відкривають українську спеціальну візу, їм дуже тяжко, адже, по-перше, дуже велика конкуренція з роботою, не так легко знайти роботу, якщо ви приїхали і у вас англійська не дуже, у вас підуть місяці, щоб знайти роботу. Це не так легко. Навіть тут ринок праці, в принципі, завжди є багато пропозицій, але вам треба пройти співбесіду. Для цього треба написати розумне резюме, підготовитися, бути впевненому. Я багато, до речі, проходив співбесід в Новій Зеландії, і більшість із них були успішно. І не із-за того, що я там класний вау-спеціаліст, з-за того просто, як ти тримаєшся. Людина дивиться, чи ти щирий більше. Я в усьому я вам говорю. В більшості випадків роботодавець хоче бачити чесного, щирого робітника, який буде працювати совісно. Не так навіть дивляться на ваші там суперські знання, тому що все можна навчитися. Чисто як ви підійдете, чи ви сподобались, чи ні. І оце не так теж, для цього треба бути готовим. Тобто знайти роботу, пройти співбесіду – це дуже велика праця. І не кожен може це витримати, і через то й повертається додому. Плюс ще подорожали дуже сильно продукти харчування, автомобілі подорожали, запчастини, там ремонт, усе пішло вгору. Це не так, як було, я ж говорю раніше. Це ще до локдауну, до 2020 року, ще якось трималося. А зараз світова криза, те саме робиться в Америці, в Канаді. Зараз ж багато дуже біженців українських переїхало в Канаду і так само покидають Канаду. Адже ті вже, що живуть давно там, вони вже призвичаїлися, вони вже відчули Канаду зсередини. А нові люди, вони стикаються з такою величезною конкуренцією, тим більше в світі зараз величезна криза, війни йдуть. Конкуренція, зараз кожен стоїть на своєму місці насмерть. Просто, да, величезна. Куди б ви не кинулись, я не говорю по роботі, в спорті, чим би не зайнялися там в YouTube-каналі, ще на якісь там, може, Instagram-сторінки. Треба робити все якісно і дуже велика конкуренція в усьому, розумієте? І я ж говорю, багато моїх знайомих не дочекалися в Новій Зеландії резидентства, поїхали додому. Тому що ще плюс великий мінус в Новій Зеландії був, це важко було отримати резидентство і постійно ці відкривати візи, платити за це гроші, віддаленість країни. І це не йде на користь Нової Зеландії. І тому багато, в принципі, людей, порівняно багато, відкрило спеціальну новозеландську візу, яку уряд зробив для українців, там більше, ніж 1500. А в країні залишилося тільки 300 чоловік. Тобто приїхали майже 1000, Подивилися, поїхали додому, а залишилося тільки 300. Адже я ж говорю, це не так легко, як здається на перший погляд, приїхати в любу країну і почати там жити. Якщо ви про ню не мріяли і не були для цього готові, розумієте? Як просто поїхати подивитися, варіант не підходить. Ви повинні вибрати, чи приїжджаєте сюди і у вас починається ваше іммігрантське життя. Треба дуже сильно працювати, а результату, як правило, декілька років не буде. Ви працюєте, а результату нема. А потім ж, як ви вже майже здалися і хочете їхати, ви відчуєте, що у вас вже появився якийсь круг спілкування, у вас там є якісь невеличке вже заощадження, ви можете подивитися, якийсь кращий будинок зняти, щось у вас вже краще пішло по роботі. Тільки тоді, зразу нічого не буде. Треба бути готовим до дуже тяжкої праці за кордоном. Це зараз, я ж говорю, без різниці, в якій країні живете. Чи це Європа, чи це Америка, чи це Нова Зеландія. По-перше, не кожна країна всім підходить. Одному підходить Канада, а іншим ні. Дехто ненавидить просто холода. Тому вибирає Нову Зеландію, бо тут тепло. І такі, якби, багато тропіків. Хтось ще жаркіше, там Австралії, там економіка дуже сильна. На кожну людину є своя країна, і вам тільки треба себе в ній знайти. Ну, я ж говорю, але будьте готові до конкуренції. І це класно. Як говорив мій друг, тут багато українців приїхало і працювало на фермах, і це реально, і важко було з ферми отримати резидентство в Новій Зеландії. І більшість українців починало з ферм. І як казав мій друг, що я б тільки, каже, давав би тим людям резидентство в Новій Зеландії, які прийшли через ферму. В принципі, можна з ним погодитися. Адже люди на фермах попрацювали до 10 років. Це адська робота, дуже тяжка. Після неї ти будеш цінити резидентство і Нову Зеландію. А є такі люди, що приїхали там рік-два, вони не оцінили навіть, не заслужили цього резидентства, і воно їм впало так. І що я? Я там сижу, говорю, ну людина отримала за 2 роки резидентство, приїхала. Він навіть не зрозуміє цього іммігрантського життя, розумієте, що ми пройшли все. Я там чекав своє резидентство 7 з чимось років. Я знаю, якою воно мені ціною далося. І ті люди, які вже поїхали сюди, не дочекались, також знають. Так що я вам скажу, у кожного своя історія. Бажаю українцям, щоб вони знайшли свою власну країну. Нова Зеландія по-своєму це дуже гарна країна. Тут також треба працювати, але якщо ви будете дуже сильно працювати, мати свої мрії, то ви обов'язково зрозумієте цю країну, вона вас прийме і ви будете називати Нову Зеландію своїм будинком. Дякую, друзі, за те, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях. І на зв'язку.